Суботня барахолка у місті Львів, ринок Торпедо. Трішки вам познімаю барахолку, а потім, звісно, покажу те, що вдалося купити та продати впродовж останнього тижня. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. Мені сказали, що платівки лежать. Я думав, ціла купа, тут зовсім трішки. І зовсім не те, що потрібно. Ну, очі комусь вирізали. Пляшка саморобна. Карпати написано.
На піщалки.
Угу.
Пластинки. Пластинок багато маю.
І в яку ціну ці іграшки?
О, скільки ви можете дати? Ваша ціна, потім я свою скажу.
<laughs> Так ви кажіть свої.
Ну, великі то дорожче, такі, а ті менші дешевше, але вони всі цікаві. Ну, дивіться, гномики які. Вони десь пищать. Ні, той не пищить. Ті от пищать. Якісь я дивилася.
З виду звичайна машинка, а в магазині коштує п'ятсот-шістсот гривень. Трішки некомплектна. Ціна тут на барахолці п'ятдесят гривень. А скільки така сумочка?
сорок гривень.
Ага. А ці зарядки?
По п'ятдесят.
Перша скромна покупка. Холдер для дисків за тридцять гривень придбав. Тонометр працюючий.
Та-та.
А яка ціна? Все, старість прийшла, тонометр собі купив. У свої тридцять чотири роки. Досить недорого, чотириста гривень, головне, щоб працював. Такий новий коштує дві з половиною тисячі.
Давайте не пачкайте, потім принесу гроші. Добре, добре.
А так поки я тільки не того. Вона базару точно може викинути.
Щось нестандартне. <clears throat>
Що шалати?
Скільки це коштує?
Ой, це сімсот гривень.
Ага. А це?
То триста. То горіхи.
Ну так, я бачу.
На.
А що воно, повинно світитися чи крутитися?
Так, грає. Вона світиться і грає. О.
Ага. А скільки такі фужери коштують?
То немає їх. То, то один всього, так.
Один, один тільки? Ага, зрозумів.
Тільки то вже стародавній побили, то лишився, то навряд чи їх. Я зараз гляну, але певне нема.
А яка ціна за один?
п'ятнадцять гривень.
Треба хоча б щоб тридцять градусів. Ну, кімната температура.
Сьогодні субота, тому барахолка дуже слабенька. У Львові на Торпедо майже нічого не купив. Зараз десята година і буду їхати додому, краще вдома якимось справами займуся. Людей небагато, не дивлячись на те, що сонечко світить, гріє, все одно є мороз один-два градуси. Поки що покупців досить мало, продавців так само небагато, але більше, ніж покупців. Де всі покупці, я навіть не знаю. Злякалися те, що зранку мороз був вісім градусів. Можливо, і так. Це все, що я купив. Ось такий чохол для сі ді-дисків, тонометр собі для дому взяв, значок такий пивний за двадцять гривень. І взяв чоботи для сина, для того, щоб грати у подвір'ї. От і все. Так що майже з порожніми руками їду додому. А зараз я вам покажу те, що я купував та продавав на протязі тижня. І хочу попередити, що завтра мене не буде на Торпедо, хочу розвідати нові території. Так що, думаю, завтра буде відео набагато цікавіше. Не забувайте підписуватися та натискати на дзвоник, щоб не пропускати мої відео. Трішки продажів через мій телеграм-канал та через сайт Віоліті. Така цукорниця Мельхіор плюс кришталь, продана за триста гривень, купувалася за сто п'ятдесят гривень. Стілець. Це у нас підставка під кишеньковий годинник, сюди вішається годинник. Вінтажна річ, продана за сімсот гривень, купувалася за двісті гривень. Штоф привіз з Тернополя. Мені його віддали бонусом за те, що допоміг дещо продати. Проданий за триста гривень. Дверні ручки ручної роботи. Продані за п'ятсот гривень. Купувалися також в Тернополі за двісті п'ятдесят гривень. п'ятсот гривень за пару продані. Чарка. Метал плюс скло. Така мисливська тематика. Продана за шістсот п'ятдесят гривень, купувалася за двісті гривень. Ваза сова. Це в нас приїхала з Північної Ірландії, підписниця прислала, продана за триста гривень. Так, листівка Старий Львів. Сама листівка стара, тут дати немає, але можливо тридцяті роки. Продана з мого аукціону в телеграм-групі за сто гривень. Також були продані монети з мого аукціону. шістсот дев'яносто гривень, це монета Османської імперії. Одна крона продана за п'ятсот десять гривень.
Монета продана десь приблизно за триста гривень, не пам'ятаю за скільки саме. І також підписник, котрий виграв цю монету на аукціоні, придбав таку банкноту п'ятдесят гривень. Єдність рятує світ. Це пам'ятна банкнота, тираж триста тисяч, випускає ен бе у. Нею можна розраховуватися в магазині. Так що це не є сувеніром. Також продажі на Віоліті. Така статуетка, це у нас Малайзія, продана за чотириста гривень. Така подібна продана за двісті гривень. Це мені також з Ірландії прислали. Хто не хотів таку брошку купувати в мене за чотириста гривень, виставив на Віоліті, і вона продалася там за сімсот гривень. Фотоапарат Samsung, це у нас ес те шістдесят. Купував його в Тернополі за вісімдесят гривень, як не працюючий. Ну тут акумулятор є, тому я привіз додому його, зарядив акумулятор через жабку, і виявилося, що він працює. І тому продав його на Віоліті за шістсот п'ятдесят гривень. Мінус комісія. Проданий фотоапарат Canon PowerShot а п'ятсот тридцять, працюючий, але заліпають шторки. Купував у підписника, здається, оцінював його тоді в чотириста гривень. Проданий на Віоліті за дев'ятсот гривень, мінус п'ятдесят гривень комісії. Також продані картриджі. Це в нас на Денді, ось вісім біт. Це мені підписник прислав, попросив продати. Конг проданий за шістсот гривень. Тінітун двісті гривень. Хокей сто гривень. А також ось така гра. Тут немає плати. Ну, підписник сказав, що якась із цих плат повинна підходити сюди. Я так і зробив опис на Віоліті, і оце одним лотом продано за чотириста гривень. Ось такі продажі, так що зараз буду пакувати та відправляти покупцям. Зустрічався із підписником і придбав всі ці предмети у нього тут на суму в тисячу п'ятсот гривень. Годинник європейський, вінтажний. Фірма називається Європа. Ну, цікаво виглядає. Далі для соуса ємкість така посрібнена, сама по собі важка. Не знаю, що за метал, але важка. Така міні-фруктовниця. Це, скоріш за все, Індія. З гарним малюнком.
Свічник маленький, це у нас Голландія. Ну, це не вінтаж, більше як сувенірний виріб. Така скринька або цукорниця, можна сказати, мабуть, більше як цукорниця. Порцелянова, це в нас гжель. Цікаво виглядає. Гжель цінується в основному. Тарілочка, Львів сімсот п'ятдесят років. Домініканський костьол зображений на тарілці. Це в нас виробник Будди. Якщо не помиляюся, Харківська область. Це не тріщина, це якийсь там дефект. І ось така гарна картина, намальована на скалі. Художник зі Львова, тому що купувалося це на вернісажі. Тут підписано Львів, дві тисячі четвертий рік. Автор, якщо правильно прочитав, Гарголь. Позаду ось так виглядає картина. Ну, мені подобається, гарно намальована. От і вся покупка на півтори тисячі гривень. Продажі. Для підписниці продав ось таку тарілочку. У мене під реалізацію за сто тридцять гривень всього-навсього. Було зі знижкою. Така ваза невеличка, купував на барахолці у Львові. Не пам'ятаю, десь приблизно за двісті гривень купував. Ціна продажу всього-навсього триста гривень. Сільнички купував за сто п'ятдесят гривень, продав за двісті гривень. Це в нас вже Віоліті, статуетка бита, як видно. Продавалася довго в мене, з травня місяця. Тут клеймо цікаве, це старий Київ, приблизно шістдесяті роки, якщо не помиляюся. Ну, хтось купив на відновлення, продано за двісті гривень. На аукціоні продав монету, дві марки німецькі, тридцять сьомий рік. Переможна ставка була тисяча гривень. Також на Віоліті продав такі парфуми. Старенькі, осінь називається. За тисячу двісті гривень. За скільки купував, не можу сказати, тому що брав багато різних речей. Хто пам'ятає цей браслет, купував на барахолці за тисячу сто гривень. Продав за дві тисячі двісті гривень. Зараз несу на зустріч передавати цей браслет.
Знову я приїхав в Трускавець до свого знайомого Олександра, котрий володіє музеєм української майоліки. Привіз дві тарілки, одну він купив у мене на аукціоні. Саме цю купив, вона п'ятдесят сантиметрів в діаметрі, має невеличкий дефект. Ось такий. Продав за тисячу п'ятсот гривень на Віоліті. І ось таку тарілку, хто пам'ятає, купував в Тернополі у знайомого колеги. Вона з таким дефектом. Але Олександр сказав, що все одно йому підходить. Я її купував без прибутку для себе, за дві тисячі п'ятсот купив і зараз Олександру віддам, він мені гроші компенсує. Сама така тарілка коштує дуже багато, тому і з дефектом вона дві тисячі п'ятсот коштує. Чому я вирішив проїхатися в Трускавець замість того, щоб поштою відправити? Просто хотілося покататися для різноманіття. Хто ще не бачив відео з музею української майоліки, ось по цій прев'юшці можете знайти. Знаходиться музей в Трускавці біля бювета, в тому самому приміщенні, тільки ліворуч. Так що дивіться відео. Щойно був на зустрічі і купив таку річ, що ніколи не купував, я навіть не знаю, скільки вона коштує. Купив по запропонованій ціні. Здогадуйтесь, що тут? Невеличка закупка. Спершу розповім про ці роли. Придбав на O L X, мені мій підписник написав, що побачив оголошення, що там продаються роли по вигідній ціні. Купив сім ролів за дві з половиною тисячі гривень. Це разом з доставкою. Замовляв через O L X доставку. Навіть сам не міг повірити, що мені прийдуть сім ролів за дві з половиною тисячі гривень. Це, здається, триста шістдесят гривень кожен рол коштував. А в банку їх продають від чотирьохсот вісімнадцяти гривень. Економія. Якщо зекономив, то заробив. І далі по закупці на адресі купив трішки документів різних. На жаль, нагород не було. Тут у нас документ на трудового Красного Знамені. Звісно, немає нагороди. Що ще цікаво за перемогу над Німеччиною. Сама медаль недорога, орденська книжка на ось такий орден. Це вже як ювілейний видавався. Бачимо, дата видачі, це тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік.
Саме в цей рік декілька мільйонів таких нагород видали учасникам бойових дій на честь сорокаріччя перемоги над Німеччиною у Другій світовій війні. Потім по документам добровільна народна дружина, комсомольська путівка, раніше не зустрічав. Далі в нас годинники, забрав всю цю коробку. Тут є позолота, трішки браслетів, ну також ще не розбирався. Секунда якась цікава, але стан в неї не дуже. Фотоапарати, звичайні мильниці, такі стопки. Щось цікаве, годинник. Треба поміняти батарейку, щоб зрозуміти, працює чи ні. Ну, господар казав, що працює. Фірма якась така не дуже популярна, і тут немає однієї частини на ремінці. Треба сходити до годинкового майстра, може в нього є, так придбаю. Гірі. Вперше потрапили до мене гірі в коробці. Вони нові, але, на жаль, не комплектні. Ще папіром обгорнуті, немає пінцету і знизу немає вагів. І тут однієї гірі немає. А так, з коробкою ще є, здається, паспорт до неї. Тираж сорок тисяч штук. Або так буду продавати, або знайду комплектність. Далі ось така чарка. Цікавий чохол шкіряний. Фляга. Велика фляга, я не знаю наскільки, на літр приблизно. Це для рибалки на всю компанію. Фотоапарат Коніка з документами. Портсигар ось такий цікавий. Як новий виглядає. Трішки кришталю, є кому продати кришталь. Спочатку йому запропоную, якщо він погодиться, то на продаж не буду у себе виставляти. І також ще дві речі дуже цікаві. Зараз окремо покажу. А за це все віддав три тисячі гривень. І зараз покажу саме цікаве з цього. І саме цінне, що я придбав, це ось такий шолом. Це герметичний шолом радянської авіації Г Ш шість М шістдесят п'ятого року виготовлення. Дуже крутий шолом, досить нечасто зустрічається він у продажу. І до нього ось такий комбінезон.
І це сама крута покупка із цієї закупки. Іду на зустріч та несу для підписника монети, що він виграв на моєму аукціоні. Усик п'ятсот тридцять гривень. Ще така монета триста п'ятдесят тисяч. Срібні двадцять п'ять центів, шістсот тридцять гривень. Продаж для моєї підписниці дві тарілочки. Ось ця продана за двісті гривень, ця продана за сто п'ятдесят гривень. Кулончик такий проданий за сто п'ятдесят гривень і порцелянова скарбничка маленька продана за триста гривень. Продажі для підписників. Дві монети. Це по одному долару. Президенти США продані по сто тридцять гривень, плюс два долара з duty free. Продана за сто п'ятдесят гривень. Банкноти з аукціону продані шістдесят гривень за пару. Тут номера поспіль. Ці банкноти пам'ятні, як бачимо, написано сто шістдесят років від дня народження Івана Франка. І людина ще докупила дві ось такі ніж-карти. Я їх продаю по п'ятдесят гривень, нові, запаковані. Також з аукціону продана ось така монета, переможна ставка п'ятсот гривень. І підписнику продав ось такий годинник. Свіза, дуже гарний, вінтажний, виробництво Європа, проданий за тисячу гривень, купувався за п'ятсот гривень.